До кінця цього року залишилося менше ніж три місяці. А за моїм читацьким викликом від Goodreads мені треба прочитати за цей час п'ятнадцять книжок. Цілком можливо все це виконати, але треба запланувати, щоб це були просто перлинки з перлинок з моїх поличок. Чим сьогодні і займемось? До речі, вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Я пройшлася по поличкам, витягнула одинадцять книг, знаючи свою тенденцію не виконувати те, що я запланувала, але бачучи позитивні зміни в цій тенденції, що принаймні половину з того, що я планувала на літо, я прочитала. Тож я сподіваюся, що хоча б половину з цих книжечок я все ж таки прочитаю. Зверху мого стосика лежать дві книжки англійською, котрі я б хотіла прочитати. Я взагалі приступно мало читаю англійською цього року, здається, всього дві чи три книжки. Дві, точно знаю, що дві прочитала, а це дуже мало. Отож, бо я хочу прочитати Once Upon a Tome, The Misadventures of Rare Bookseller Олівера Даркшира. Це щось дуже схоже на щоденник книгаря від Шона Байтела, але від книгаря, котрий продає рідкі вживані книжки, першодруки і багато чого такого. Тобто дуже нішовий, дорогий продукт. Я полистала цю книжку і зрозуміла, що більшість лексики мені під силу, вона наповнена гумором, тож залюбки беру її собі в ті бі ар найближчий, тому що вона має бути гарною розвагою. А я зрозуміла одне, читати англійською варто ті книжки, котрі ось прям ну дуже-дуже тебе цікавлять, котрі тебе мають дуже сильно розважати, щоб хотілося їх добити, бо не все, зовсім не все хочеться англійською дочитувати. Наступна книжка теж англійською. Це Knife від Салмана Рушді, його мемуари, котрі він написав, відновлюючись після нападу на його життя, коли йому викололи око. Теж сьогодні зранку полистала цю книжку і зрозуміла, що вона доволі легко написана, шрифт тут гігантський, всього двісті сторінок, тож дійсно сподіваюсь, що в мене вийде її прочитати. Тим паче, мені цікаво, дійсно цікаво її прочитати, хоч я і ще це не зробила. А також хочеться запланувати дві книжки з української літератури, і першу з них я вирішила вибрати «Хто така Марта» від Мар'яни Гапоненко. Це сучасна українська письменниця, котра мешкає чи то в Німеччині, чи то в Австрії, я забула. І ця історія оповідає про двох чоловіків, хто вже відчувають, що скоро переступлять порог іншого життя. Їм залишилося жити приступно мало, і тому вони вирішують насолоджуватися життям наповну. Я так зрозуміла, ця книжка має бути легкою і гумористичною, саме тому я і віддаю а, <laughs> свою перевагу для неї, бо а, легких та кумедних книжок українською доволі мало, а мені хочеться зараз чогось більш легкого. Коли ми вже заговорили про українську літературу, то другою книжкою я собі обрала Майка Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». А я починала читати репортажі Майка Йогансена, і вони, хоч і написані з гумором, вони викликали в мене виключно сум. А від цієї саме історії, котра є художнім вимислом, я очікую навпаки якихось позитивних ноток. Скажіть, чи помиляюсь я чи ні, бо ем, я, я ще нічого повністю не читала у Йогансена, а я впевнена, що багато з вас, хто вже читав цей твір, тож мені потрібно, знаєте, ваше підбадьорювання і валідація моїх очікувань. Далі вже підуть тексти а, класиків двадцятого століття. І почнімо з німецького письменника, це Гайнріх Бьоль «Дім без господаря». А це роман про двох хлопчаків часів Другої світової, і, здається, я забула далі, про що він. В принципі, це не важливо, тому що я бачила відгук на... Ні, це після, післявоєнна Німеччина. Я бачила відгук на цю книгу, що вона читається дуже швидко і в ній багато гумору. Тобто про сумне, але через позитив розповідається на сторінках цієї книги. І, в принципі, колись я вже читала а, інший твір а, Гайнріха Бьоля про Ірландію. Там були а, нотатки з подорожей, котрі були наполовину документальними, наполовину наповненими вигадками. Саме кажуть, що Гайнріх Бьоль а, першим винайшов такий жанр поєднання білетристики з фактажем, яким зараз активно дуже сильно послуговується Ден Браун, щоб ви розуміли, про що я. І це було дуже цікаво читати. Я читала, певно, ту книжку в дві тисячі вісімнадцятому, можливо, в дві тисячі дев'ятнадцятому, і після цього я хотіла знайомитися з іншими творами Бьоля. А тепер маю можливість, бо видавництво «Ще одну сторінку» почали активно його видавати українською. Я вас, певно, задовбала цією книжкою в усіх планах, але я хочу задовбати саму себе, щоб вже сказати: Іра, ти задовбала, бери вже, читай.
Це Аустерліц ем, В Г Зебальда. Я зрозуміла одну річ. В цій книзі буде дуже багато описів архітектури заради описів архітектури. Це буде дуже нішева, дуже незвичайна література, тому, певно, в мене стоїть блок на її читання, бо я трошки побоююсь. З іншого боку, я дуже хочу прочитати щось таке експериментальне, свіже, новаторське, хоч і не дуже легке для сприйняття. Тому я дуже сподіваюся, що я хоча б почну її читати в цьому році, а закінчу, як закінчу. А можливо, мене захопить так, що я не зможу відірватися. Тож, тримайте за мене кулачки, будь ласка, <laughs> щоб я нарешті прочитала Аустерліц. О, ще, ще одна книга, яку я вам стільки разів вже показувала в усіх планах, яких тільки можливо, і все ще не прочитала. Якщо подорожні однієї зимової ночі Італо Кальвіно – це прекрасна книга, яка, кажуть, читається дуже легко. Це постмодернізм, котрий грає як з героями, так і з читачами. Тут немає жодної закінченої історії, бо кожний розділ – це початок нової історії. І я вже бачила так багато відгуків на неї, що читати її легко. Проблема в тому, я нещодавно намагалась почати її читати. Я її кожен раз відкриваю, коли я вже втомлена. І в той момент навіть найпростіший текст мені здається неймовірно важким. А це не найпростіший текст, принаймні на початку. Тому мені треба починати читати цю книгу на свіжу голову. От прокинувся, поснідав, зробив зарядочку і починаєш читати. <laughs> Це мій план. <laughs> Це мій план на читання «Якщо подорожні однієї зимової ночі», бо скільки можна, Іра, з дві тисячі дев'ятнадцятого року собі обіцяєш. Певно, скоро, дуже скоро прийде її час. Я сподіваюся. Ця книжка є новинкою на моїх книжкових полицях. Я її отримала з останньою посилкою, але вже хочу її прочитати, бо коли я знімала для вас покупки, анотація мене ну прям зачарувала. Це збірка оповідань «Коханий Техас» від Гудрун Єви Мінервудотір. Я дуже вибачаюсь, бо я, певно, це неправильно вимовила прізвище. От, але тут про жінок. Про жінок дуже різних, в різних обставинах, але однаково сильних та вольових. Читати про жіночі досвіди – це дуже класно, дуже цікаво і корисно. От, книжка коротенька, книжка обіцяє бути, ну, прям дуже-дуже гарною, тому не хочу відкладати надовго в ящик, читати хочеться вже зараз. Власне, цю книгу я почала читати вчора вночі, тому з радістю вам показую її в цьому списку. Це «Герої» Джо Аберкромбі.
Обіцяла собі почати читати, як тільки купила, але відволікалася на нові і нові <laughs> покупки, і нарешті вчора я згадала про неї. Я згадала, що в мене є в запасі дві книжки Джо Аберкромбі, які обіцяють бути, ну, прям насолодою з насолод. От, і цей е, томик не виключення, ця цеглиночка. Направду, я прочитала виклю... тільки двадцять сторінок, ще не дуже а, провалилась в сюжет. В принципі, найкраще подавати холодною те ж саме було. А, мені треба було трошечки от, влитись в сюжет для того, щоб далі все пішло як по маслу. Ця історія розповідає про північ і війну за північ. Ми тут зустрінемо героїв як із першої трилогії, так само як із книги «Найкраще подавати холодною». Поки що зрозуміло одне: Союз буде воювати проти королевства північан, там усюди є свої політичні союзи, якісь вигоди і буде багато крові, як завжди у Аберкромбі. Але я передчуваю, що це буде неймовірне читання, бо Джо Аберкромбі інакше не вміє. Отримала з останньою посилкою вегетаріанку Ханг Канг і хотіла зняти для вас відео про сто найкращих книжок за перші двадцять п'ять років двадцять першого століття за версією New York Times, але не знаю, чи варто, чи не варто, але ця книга там була. Історія розповідає про жінку, котра одного разу прокинулася з усвідомленням того, що вона хоче бути вегетаріанкою. Але розповідає цю історію не вона, а її чоловік і хтось іще із родичів. І це доволі незвично і доволі таке гнітюче читання має бути, і не знаю, я ще не читала. Але вчора ввечері я обирала, що почитати, вегетаріанку чи почати героїв. Вирішила почати героїв, бо а, на ніч читати щось трохи химерне і дикувати мені не дуже хотілося. От. Але сподіваюся, що прочитаю її, бо коротенька історія, а хочеться трошки краще розуміти, чому вона потрапила в цей список. Не пам'ятаю, чи казала на початку відео, але є в цьому списку дві книги, що я хочу перечитати. І перша з них – це «Добрі передвісники» Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Я читала вперше цю книжку в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому, вісімнадцятому, здається, році, і вона мені ну дуже-дуже сподобалась. Вона просто прекрасна. А нещодавно, буквально в цю суботу, сьогодні понеділок, в цю суботу я змогла зустрітися з Майклом Шином, <laughs> виконавцем ролі Азірафаеля в екранізації від Amazon Prime Video цієї історії, і він мені підписав мій примірник цієї книги. Це було неймовірно, я витратила купу часу просто <laughs> в очікуванні, намагалася усілякими способами знайти можливість отримати цей автограф, і мені вдалося. Історія розповідає про Янгола і демона. Янгола звуть Азірафаель, як ви зрозуміли, демона звуть Кроулі. Вони вже дуже давно дружать, буквально з моменту створення цього світу. І тепер вони мають попередити настання апокаліпсису, бо їм дуже подобається наша планета, бо їм дуже подобається жити на нашій планеті, бо вони друзі і їм тут комфортно. Неймовірна історія, я дуже радію, що скоро її перечитаю. Я передивилася буквально вчора а, і позавчора, ну та, за два дні а, цей серіал. Перший сезон неймовірний, шикарний, прекрасний. Дивіться, якщо ви ще не бачили. Це гарне гумористичне фентезі. А, і я, я вам його щиро рекомендую. Ідеальна історія, щоб зануритися в казку саме восени та, можливо, взимку, коли хочеться чогось такого а, фантастично-казкового. Остання книжка, яку я планувала собі дуже давно перечитати, це «Нічне кіно» Маріші Песел. Я пам'ятаю свої емоції, свої враження, коли я читала цю книжку. Я буквально провалилась в текст, ніби була тінню головного героя. А це журналістське розслідування про дуже загадкового, скритного режисера з андеграунду, котрий, я забула його прізвище, котрий не хоче, щоб про нього хоч щось знали. А, як же ж тебе зовуть, пане? Як же ж тебе звуть? Угу. Кордова. А прізвище цього режисера Кордова. І ось наш головний герой, він ще давно хотів написати репортаж розслідування, але те, що він видав, було визнано наклепом, і головний герой втратив свою репутацію як журналіста. І тепер, через деякий час, йому випадає нагода почати розслідування заново, бо донька Кордови чинить самогубство, чи це не самогубство насправді.
І тепер він має хоч якісь зачіпки для того, щоб знайти, де може переховуватися цей режисер, і взагалі хто він такий, бо його фотографій ніхто не бачив, а всі його фільми показують лише в якихось дуже таємних, заброшених місцях, інколи навіть під землею, в старих шахтах метро чи щось таке. Тому це непересічна задача знайти хоч якусь інформацію про цього режисера. А ця книжка відрізняється тим, що вона дуже е, інтерактивна. Тут багато фотографій, ніби вирізок з газет, скріншотів з сайтів, котрі мають надавати якусь додаткову інформацію, котра доступна про Кордову, щось з поліцейських репортів, якісь переписки і так далі. Я, я була просто в захваті, коли читала цю книжку, і сподіваюся, що зараз ефект буде не менш <laughs> захопливим. Я навмисно довго її не перечитувала, але дуже сподіваюся, що все буде так, як я запам'ятала. От такі а, найближчі і найбажаніші плани на читання я маю. Якщо якась з цих книжок вас дуже сильно цікавить і ви хотіли б почути на неї мій відгук, пишіть в коментарях, яку конкретно мені читати точно, обов'язково, бо це дійсно мотивує мене братися за конкретні книжки, якщо я їх вже вам показала. І розказуйте про свою пару-тройку книжечок, котрі ви хотіли б встигнути обов'язково прочитати до нового року. Дякую, що були тут зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписки. Це все дуже і дуже необхідно для підтримки каналу, для підтримки мене, щоб я знала, що вам цікаво і ви дійсно радієте тому, що я знімаю відео. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!